Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, приходьте на наші концерти, і все буде класно. Сольник ми зняли. Тепер у мене є моя улюблена рубрика. Я, я зараз вам трішки розкажу, я їздив в тур по Україні, і це так прикольно було насправді, дуже прикольно було. Ви знали, що в Закарпатті немає е, комендантської години? Ну, я так заздрив. Ми стоїмо, п'ємо пиво вже після дванадцятої години. До нас підходить якийсь чувак, за угла кричить: «Гей!» Іде прямо на нас. Я думаю, ну тут, мабуть, так прийнято. Він іде прямо нарепаний на нас, підходить, винімає пляшку пива з кишені, відкриває і каже: хто не в'їбав, той проїбав. Все, давайте, пацани. У Львові моя улюблена історія про мою популярність. Улюблена історія. Повний зал. Дуже кльово було. В кінці люди навіть поставали, коли аплодували. Це дуже офігенно. Потім десь хвилин двадцять ми фотографувалися, подумав, ось воно вже якась певна впізнаваність, розумієте? І потім люди мені фотки просто в Директ кинули і написали: будеш виставляти, відміть. Це дуже офігенно. Чернівці, Чернівці, я буду сьогодні ще продавати лоти е, для Збройних сил України. Дещо ми навіть продавали і відкидали Іван Столяревського, він сидить, це в Збройних силах України. Ваня, встань, покажися, де ти є. Це наш комік. Він зараз в Збройних силах України, можна більше оплесків. Що ж ви так? Він це чує! Ха. Деякі лоти ми продавали, і в Чернівцях, коли зайшло за тисячу, там один чувак після кожної ставки наступної він кричав: «Ніхуя собі!» Там, коли вже зійшло до три тисячі сімсот, він такий: «Йоп твою мать! Я за стільки місяць живу!» Це, це дуже забавно. І о, в кожному місці, в кожному місці у мене була ще така рубрика після завершення. Ми спілкувалися і відповідав на ваші запитання. Одне із найприкольніших це було в Чернігові. Е, в мене одна дівчина запитала, як провести день мінета. Я думаю, ну зроби тоді, <laughs> що ж. Як ти, ти ж можеш краще це зробити, ніж я. І тому давайте з вами е, трошки поспілкуємося. Якщо у вас є якісь питання, давайте трошки буду відповідати на ваші запитання. Да, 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 Влад.
Порівняв зуби, стало легше?
Конечно. <laughs> Легше сосать. А що ти кажеш? <laughs> Що ти там питав? <laughs> Блін, це прикольно, коли були брекети. У мене були брекети. Всі знають цю історію, мабуть, хто дивився мої відео. Коли брекети, треба їх дуже сильно чистити. Дуже сильно. Одного разу ми з малою поїли дуже пекельної шаурми. Я пішов, почистив зуби. Знаєте, така дуже гостра шаурма. Дуже-дуже-дуже гостра. Е, я почистив зуби, але брекети треба добре вичищати. У нас починається шури-мури, вона опускає мене трошки нижче, я починаю робити кунілінгус, і в один момент вона каже, щось пече. Я піднімаю голову, кажу, мала, я знаю, де твоя гаряча точка. Вона каже, дебіл, пече! І біжить в ванну. А хто в цей момент думає, що вода підсилює дію перцю? Ніхто не думає. Там в ванні такі крики були, як будто виганяли диявола. Я думав, що зараз просто сусіди викличуть поліцію. Дуже дякую. <laughs> Викличуть поліцію, думаю, що я їм скажу? Викликайте тут пожежну, тут треба гасити. Ну, тут по-інакшому ніяк. І в один момент вона мені каже, молоко. Неси молоко. Я біжу до холодильника, кажу, молока нема, є сметана. Вона каже, неси сметану. Я беру сметану, я не знаю, для чого я взяв ще ложку. Я думаю, саме після цього пішла фраза погодувати коня. Ну, типу. Це чайка десь.
То вже є в Ютубі.
Я знаю, <laughs> жаль. І все нормально, закінчиться, все нормально, тільки на наступний день вона приносить таку ж саму шаурму. І я думаю, або тебе життя ніхіра не вчить, або тобі капець як сподобалось. Ми поїли, і вона дивиться на мене і каже, зніми труси. Це жесть. Це... Є питання, чи я з кимось буду спілкуватися?
Які враження у тебе від сольника?
Дуже офігенні. Я на початку вже розповідав, як їздив в різні міста, і дуже кльово в Вінниці, прям офігеть, яка публіка була. Я розумію, що в мене фіналка дуже важка по темі, але в Вінниці так ржали, що в один момент дядько такий га-га і вдавився. Він так сміявся, я думаю, блядь, приїжджайте до мене ще в Київ на зйомку, бо такий сміх мені треба тільки наложувати. Прикольно, що було в, у Львові, там прийшла парочка, вони стільки вижрали пива. Там стільки пива було, знаєте, перший раз я їздив, це було, е, типу, кафеха, а другий раз це була театральна посадка і ось таке от пиво. І в один момент, десь вже самий найфінал, вже починає розповідати про Кравчука, він сидів в першому ряду, і він такий, вибач. І, <laughs> і просто пішов, <laughs> типу, йому, йому вже такі вафлі були в кінці, це дуже забавно. Дуже вихований, да. Це реальна правда. Він на початку підійшов до мене, сфоткався, каже, я, можливо, до кінця не досижу. <laughs> Він такий, відчуваю, розумієте? <laughs> Я з тобою ящик пива взяв тут. <laughs> Такий просто всім роздавав, дуже забавно було. Враження офігенні, наступний сольник вже я ідеї собі поназбирував. У мене в одному місці дуже мало людей прийшло, і я придумав собі блок, що я настільки популярний, якщо я приїду в місто і в цей день буде вистав, виставка закруток позавчорашніх бабусіних, то піду всі на виставку до бабусі десь туди. Якщо десь буде калюжа в місті, то всі підуть дивитися на калюжу. Але ніхто не знає, що це калюжа моїх сліз, типу. <laughs> Бо ніхто не прийшов на мій концерт. Це, це деякі міста такі були. Наступний тур? Е, як напишу наступний сольник? Я ж кажу, що я вже почав писати, дуже, дуже прикольно писати, насправді. Я коли згадав ось цю фразу останню, і влітку ми сиділи з Костю Ізюмовим, це мій друг, я написав ось цю останню фразу і почав це все складати, і Костя сказав: ну, якщо вийде, заїбісь. <laughs> Я такий, ну, друг, да? <laughs> Костянтине, да. Це дуже забавно.
Колись виступав п'яним?
Конечно. О, ох, обожнюю. Це було де, от, десь разів п'ять було. Одного разу я виступав в одному клубі київському на перевірці, і це так було забавно. Ви на перевірках ось такий невеличкий кружочок на тебе світить. І я в один момент вийшов, і я подумав, що це сонце. Я такий, зійду в бік. І на мене починає фонарь світити знову. Я такий, та куди? Я в один момент просто присів, такий сижу. Це дуже забавно. Дуже забавно, коли ти п'яний, дуже забавно. І в один момент починає з тобою з залу, типу, щось там викрикувати. Таке буває інколи, це називається хетлери. І я в один момент сказав, то виходь. І чувак такий каже, ну давай розганяй. Я поклав мікрофон, вивів його на сцену і каже, шути. <laughs> Це дуже прикольний урок. Я б на тверезо такого не зробив би, насправді, але на п'яно це було дуже забавно.
Ти таяна кури не виступав?
Що? А я з дев'ятнадцяти років не курив трави. І не вживав ніяких наркотиків. Це... Я проти цієї штуки. Я піздець не фартова людина. Знаєте чого? Я від накурки стаю агресивним. Якщо всі... Буває? <laughs> Збройні сили України, не буває такого. <laughs> Я коли накурююся, я починаю агр... на всіх харитися. Мені всі стають ворогами. І я такий, ну блін, ну ребята, я ж щось не то. І я, я пробував декілька видів і такий, ну ні, я більш не буду курити, прикинь. <laughs> А зараз всі добрі стали. <laughs> Це одного разу з чуваками, от я пробував кекс. Пробували кекс з Амстердама? Якось чувак привіз кекс, і я з'їв досить мало, сиджу, туплю максимально. І чуваки спілкуються, я думаю, треба їм щось сказати так, щоб вони не подумали, що я туплю. І в один момент я даю їм якесь речення, і вони кажуть, ми вже дві години про це не спілкуємося.
І я такий, ну, посажу, да. <laughs> Конструктори класно складати під кексом, типу, дуже кльово. Я приїхав до брата свого, дуже давно це було, і в нього є син. У той момент йому було п'ять років, і е, один із брата друзів привіз цей кекс, я висипав йому величезне лего, і його син каже, тут настільки багато деталей, що їх прям аж до хуя. Правда, коли брат це побачив, він сказав, тут їх не до хуя, їх тут до пізди. Ну, типа, я, <laughs> я думаю, от, от, від кого він вчиться. І ми поклали малого спати, попробували кексика, і це так прикольно було сказати конструктор, бо я мовчав. Типа, <laughs> це, типа, не роби фігні. Економіст. Ох, ніхуя собі. Такі, о, ось чому ти бідний. <laughs> Економіка дуже кльова штука. Якось сидів з татом, спілкувався про економіку, він каже, я бачу, ти в цьому розбираєшся. Тобі потрібно було вчитися на економічному. Я думаю, тат, а де ти був, коли я поступав? <laughs> Ну, типу, в який момент ти <laughs> пропустив момент, що в мене диплом економіка підприємства, ну, типу, е, дуже забавно.
Як ти вирішив стати стендап-коміком?
Інтерв'ю. Оце видно одразу. <laughs> Е, дуже проста історія. Я грав ка ве ен. Наша команда розпалася, і я подумав, я настільки класний, що я буду коміком. Перший раз я, ну, типу, стендап-комік, я перший раз вийшов, я так ніколи не обсирався. Я... <laughs> У мене був навіть один виступ, коли е, команди грали в Лігу сміху, я щось з'їв не то, я виходив на сцену, і знаєте, ці, я маю танцювати, а я стою ось так. Типу, мої булки нічого не випускають. От, типу, <laughs> ця дорога закрита, розумієте, в цей момент. І що ти кажеш? Креветки, да, брат, типу. <laughs> І, е, типу, дуже складна, насправді, робота коміка, із-за того, що нам потрібно вас здивувати. А що може вас здивувати, коли кожного дня президент вам робить звіт? Розумієте? Це дуже складно зараз. Меми зараз, ти щось починаєш розписувати, воно вже в мемах все. Типу, ти тільки починаєш, типу, беремо рюкзачок, треба десь кудись ставити, воно вже все, всюди, типу. Це <laughs> дуже забавно. Е, так. Дуже дякую вам всім, що ви прийшли. Слава Україні!